Спробуємо створити перші графічні побудови. Програма на мові Processing називається Sketch або ескіз. Власне, спосіб мислення та творчості, за якого випробовується та оцінюється велика кількість ідей, називається скетчингом. Спочатку створюється загальний ескіз, який в процесі роботи уточнюється, вдосконалюється, отримує додатковий функціонал, інтерактивність і поступово наближається до цілі. Особливістю роботи в середовищі Processing є те, що відбувається не текстова взаємодія з користувачем, а візуальна. Роботу в традиційному середовищі програмування, наприклад, Python, можна охарактеризувати так: Text in, Text out і Text Interaction. У нас є текстовий програмний код, у нас виводиться текстовий результат програми і відбувається текстова взаємодія, тобто користувач вводить дані з клавіатури. У Processing ця схема виглядає інакше: Text in, Visuals out, Mouse Interaction. Ми все ще пишемо текстовий програмний код, але результатом роботи програми є графіка, візуальні компоненти. Взаємодія з користувачем відбувається не стільки за допомогою клавіатури, скільки за допомогою миші чи сенсорного пристрою. Варто зауважити, що мова програмування в Processing є регістрозалежна. Необхідно уважно вказувати великі та малі літери. Після кожної команди необхідно ставити крапку з комою. Це те, що забувається найчастіше. Якщо нам потрібно записати коментар, він пишеться після двох похилих рисок. Якщо потрібно виділити блок команд, його необхідно записати у фігурних дужках. Основна частина проекту записується всередині процедури Function Setup. Зокрема, ми можемо створити робочу область певного розміру, задати для неї колір тла і виконати певну побудову. Для онлайнової роботи створимо обліковий запис на сайті Open Processing. Для цього клацаю Join. Необхідно вказати своє ім'я та електронну скриньку. Використаємо ліцейну. Підтверджуємо, що ми не робот, і приєднуємося до ресурсу.
Тепер можемо створювати скетчі. У нас виводиться заготовка, частина з якої нам поки що є не потрібною. Натомість можна змінити ту заготовку, котра нам пропонується. Наприклад, ось так. І якщо ми запустимо код, то побачимо результат. Насправді, ми щойно створили робочу область розміром 600 на 400 пікселів. 600 по горизонталі, 400 по вертикалі. Так само, як і в математиці, спочатку вказуємо інформацію по горизонталі X, тоді по вертикалі Y. Проте, на відміну від математики, початок відліку в програмуванні починається з верхнього лівого кутика від 0 до 600 по горизонталі і від 0 до 400 по вертикалі. Тепер розберемося з командою background 100. Колір тла 100. Що це за 100? Насправді, в цьому випадку використано скорочений запис. Замість того, щоб писати тричі 100, 100, 100, можна записати число, яке повторюється, лише один раз. Але, тим не менш, що це за числа? Що це за 100? В комп'ютерах використовується модель кодування кольору RGB. Колір подається як комбінація червоного, зеленого та синього компоненту. У нашому випадку, якщо ми маємо 100, 100, 100, це означає, що береться 100 з 255 червоного, 100 з 255 зеленого і 100 з 255 синього. В сумі одержуємо сірий колір. Якщо якогось компонента ми візьмемо більше, наприклад, червоного, то ми одержимо ось такий колір. Якщо при цьому ми зовсім не будемо брати зеленого кольору і зовсім не будемо брати синього кольору, то одержимо такий колір. Якщо ми візьмемо максимум синього і максимум червоного, одержимо ось такий колір. Можна експериментувати з цими кольорами і обирати той варіант, який вам подобається, і той варіант, який найкраще підходить для вашого проекту. Наприклад, змінимо. Запускаємо проект і бачимо результат. Можемо продовжувати побудови. Зокрема, Виконуємо побудову. На робочій області у нас намальоване коло. Проаналізуємо. Це коло розміщене приблизно посередині робочої області по горизонталі і майже посередині по вертикалі. Майже посередині, трошки ближче до верхнього краю. Справді, якщо по горизонталі наш розмір робочої області 600, а коло розміщено в координаті 300, це рівно посередині. Якщо по вертикалі загальний розмір 400, а коло розміщено в 150, це означає, що це майже посередині, але все ж таки трошки ближче до верхнього краю. І розмір кола 50, це його діаметр. Справді, якщо зараз поставимо 150 і запустимо код, то бачимо, що розмір кола збільшився. Якщо ж поставимо діаметр кола 300, то якщо його центр знаходиться на відстані 150 від краю робочої області, то при діаметрі 300 радіус 150 і коло торкається до верхнього краю нашої області побудови. Повернемо назад і спробуємо ще одне. Команда Fill дозволяє заповнити фігуру певним кольором. Нехай, наприклад, ось таким. Запускаємо проект і бачимо результат. Звертаю увагу, зафарбування стосується того, що записано після команди Fill. Якщо ми перед цією командою здійснимо іншу побудову, то прямокутник буде все ще білого кольору. Його, зрештою, теж можна зафарбувати. В такому разі ми отримали різні фігури, зафарбовані різними кольорами. Також працює команда Stroke Weight, котра дозволяє змінити товщину ліній побудови. А команда Stroke дозволяє вказати колір ліній. Хочу звернути увагу, що в інтернеті доступна довідка, яку можна одержати по кольорах. У нас є різні команди, які можна дослідити, і по фігурах, котрі можна побудувати у цьому середовищі.